Воїна Віталія, що життя своє за волю, незалежність країни нашої віддав, в оселях святих посели, на лоні Авраама упокоїть і до праведних приєднає, а нас помилує, бо Він благий і людинолюбний. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Блаженна путь, якою ти сьогодні йдеш, душе, бо приготоване тобі місце у покої. Чи можна сказати так, що наш народ є хліборобський? Так, можна. Але чи можна повірити в те, що народ пахар, народ труженик, народ хліборобів зумів зайняти найкращу землю в Європі серед інших войовничих племен, які його оточували? Тобто в нас були не тільки хлібороби, і не стільки, але коли приходило відповідальний момент та мить, то наші пращури із хліборобів ставали воїнами. Їхні сохи перетворювалися туги на мечі, і вони йшли сміливо в бій. Можна все на світі вибирати, сину, вибрати не можна тільки батьківщину. Так говорить наша українська пісня. Дійсно, матір і батьківщину ми не можемо вибирати. Але ми маємо повне право їх захищати. Захищати так, як нібито востаннє. Тому що, дорогі в Христі, браті і сестри, ми, маючи найкращі землі, найбагатшу країну, змушені жити ніби жебраки, ходити з простягнутою рукою, просити: дайте нам те, дайте нам інше. Нас змушують до такого. Тому що, коли сталася біда, коли сталося в нашій країні повномасштабне вторгнення, війна, то ніхто із володарів не пішов їх захищати. Пішли прості люди. Ті, хто дійсно вболівав за свою матір, за свою сім'ю і за свою малу батьківщину. Кожна людина має свій шлях. Але він блаженний тільки тоді, коли ми наслідуємо у ньому Христа, коли ми йдемо слідом за Ним, тому що Він є і тією дорогою, і тим дороговказом для нас з вами.
Якщо ми любимо Бога, то ми не можемо не любити Христа. І не можемо не йти тим шляхом, яким Він нам вказав, для спасіння нашого і наших ближніх. Він є правда і істина. І дійсно, Христос є правда, тому що Він завжди говорив правдиво і ніколи не говорив брехні. Він є сама правда, тому що на ньому збулося сказане пророками. Він той Месія, який прийшов спасти всіх, не тільки живих, але й мертвих. Тому що Він є і Бог мертвих. І Він своїм смертю і воскресінням дарував всім нам надію на воскресіння і вічне життя у Бозі із Ним. Дорогі в Христі, брати і сестри, скільки вже цей храм побачив сліз, скількох воїнів провів в останній земний шлях. На жаль, поки триває війна, це є не останній воїн. Гірко, тяжко на серці шукати якісь слова втіхи для родини, для близьких, тому що час розлуки, час прощання – це завжди сльози і відчай. Але Господь говорить нам про те, що ми маємо вірувати не стільки в земне життя, але маємо вірувати в життя вічне. Але вірувати недостатньо, його потрібно здобувати силою, здобувати своїми справами милосердя тут, на цій землі. Господь дарує нам цей час, у когось коротший, у когось довший. Але ми маємо за цей проміжок часу заробити собі на інше життя, життя вічне. Заробити плодами любові, тому що без любові всяка віра і всяке діло є мертве. А що є найвища любов? Господь говорить, що найвища любов є та, коли ми душу свою покладаємо за своїх друзів. А хто це робить сьогодні, як не наші воїни, як не наші захисники і захисниці? Хто, як не вони, сьогодні покладають свої душі і тіла, не допускаючи сюди ту ворожу нечисть?